Господь Ісус, коли говорив, каже: коли входите в дім, говоріть: мир дому вашому. Мир дому вашому. Та благодать Господа, Бога Ізраїля, наповняє ваше серце і ваше життя. Кожна людина має право висловлювати свою думку по тому чи іншому поводу. Но коли йде мова про Бога, який сотворив небо і землю, і нас з вами в тому числі, проживаючих на цій землі, то тут нам не обійтись без Слова Божого і Духа Святого. Хочеться говорити про поклоніння Богу. Ви знаєте, скільки людей поклоняється Богу? Мільярди. Я не помилився. Мільярди. Є більше як 8 мільярдів людей на землі. Так от, більша половина із них поклоняються якомусь Богу. Чи вірять, що поклоняються Богу Всевишньому, який сотворив небо і землю. Це і мусульмани, і християни різних конфесій. Но повірте, що не всіх людей Бог приймає поклоніння. Більше скажу, дуже мало людей, ну, невелика кількість, які до вподоби Богу, коли вони йому поклоняються. А ми поклоняємося Богу так чи інше кожний день нашого життя. Нашим духом, душою, нашими словами, нашими ділами. Ми або противимося Богу, або поклоняємося Йому. Так от, про поклоніння Богу. Коли Ісус Христос ходив в тілі на цій землі, явився як Месія, і Він зустрів був одну жінку, самарянку. І був такий діалог між ними. Я хочу зачитати це місце. Це Євангеліє від Іоанна, 4 розділ. Я прочитаю з 20 вірша. Самарянка йому каже: «Отці наші вклонялись Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви.
Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклоняться будуть Отцеві в дусі та в правді. Бо Отець собі прагне таких поклонників. Бог є дух. І ті, що йому вклоняються, повинні, це ключове слово, повинні в дусі та в правді поклонятися. От таких поклонників шукає Бог. Таким поклонникам Бог відповідає, коли люди йому вклоняються в дусі Його Божому і в правді Його Слова Божого. Як ви думаєте, багато є таких людей, які поклоняються Богу в дусі і в правді? Чому важливо поклоніння Богу? Ну, <clears throat> перше, від цього залежить судьба людини. Пам'ятаєте перших людей Авель і Каїн? Оба прийшли поклонитися Богу. Авель приніс жертву, вклонився Богу, молився до Бога, щоб Бог благословив його. І Каїн приніс жертву, вклонився перед Богом, щоб Бог його благословив. Но одного Бог прийняв жертву Авеля, а Каїна не прийняв жертву. І судьба Каїна була дуже поганою. Так, він прожив на цій землі більше від Авеля, бо він вбив Авеля через заздрість і через те, що він поклонявся Богу не в тому дусі, в дусі лукавому. Лукавий має вплив на людину. І якщо ми не просвітимо себе через рентген Божий, через Слово Боже, і якщо ми не звільнимось від лукавого духа, від впливу його на наше життя, Бог не прийме наше поклоніння йому. Навіть якщо ця жертва буде добра, якщо ми щось добре будемо робити. Каїн, він нічого поганого не приніс перед Богом. Він приніс фрукти, овочі.
Та Бог в першу чергу, Він не дивиться на те, що ми принесли Йому, що ми зробили, а з яким серцем ми це зробили і під впливом якого духа ми це зробили. Повторяю, що Каїн, він приніс жертву, но Бог дивився в його серце. І Бог дивився, під впливом якого духа він це робить. Апостол Іван, він каже, що Каїн був від лукавого. Під духом лукавого він приносив жертву Богу. І Бог його відкинув, звичайно. Бог йому указав на гріх. Каже, гріх лежить біля тебе, біля твого порогу. Але ти господствуй над ним. Не покоряйся йому, не будь водимий духом лукавим. Сьогодні мільйони людей, якщо не мільярди, водимі духом лукавим, духом релігії, духом передань батьків. Я так вірив, мої батьки так вірили. І я так вірю. Мої діди так вірили. Я не зраджу своєї традиції, своєї віри. Ну і куди твоя віра тебе приведе? Чи знаєш ти, що Бог, Він дивиться на тих людей, які трепещуть перед Його Словом Божим, які роздумують над Його Словом Божим? Ісус сказав: майте віру Божу, не людську, не традиційну, православну чи католицьку, чи ще якусь, а віру Божу. А віра Божа приходить від Слова Божого. Бог говорить, і ми йому віримо. Віра від Слова Його, бо Його Слово правдиве, а людське слово брехливе. Зачастую. Бог ніколи не брехав і не бреше, і не буде брехати. Він є істина і життя. Тому Ісус сказав в 14 розділі до Івана: «Я дорога, істина і життя. І ніхто, чуєте, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ми не можемо прийти до Бога в молитві, поклонятися Йому і щоб Йому було до вподоби без Ісуса Христа. Це неможлива річ. Чому неможлива? Тому що без Христа нема прощення гріхів.
Він вмер за гріхи людства, всього людства, за гріхи твої і мої. І Його кров – це єдине, що дає омиття від наших гріхів. Кров Його омиває нас від гріхів. Бог є святий. Щоб прийти до Нього і поклонятись Йому в Його присутності святій, потрібно бути очищеним через Його кров святу Христову. І не тільки очищеним від гріхів, а оправданим і сповненим Духом Святим. Тому апостол Павло в Діянні апостолів говорить такі слова, 2 розділ, 38 вірш. «Покайтесь, і нехай кожний із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа і приймете дара Святого Духа». Бог шукає собі поклонників, які будуть йому поклонятися в дусі і в правді, які будуть оправдані через Ісуса Христа, через жертву. Авель приніс жертву ягня. Це прообраз Ісуса Христа. І Бог прийняв, тому що він робив це по вірі Божій, в Дусі Божому, під впливом Духа Божого. Він пророче приніс жертву, що прийдуть часи, і Бог пошле свого Сина Ісуса Христа, який вмре на Голгофськім хресті за кожного грішника, який живе на землі. Щоб кожний грішник, який живе на землі, зміг прийняти цю жертву і пройти через цю жертву, отримати прощення гріхів, омиття від гріха, очищення і освячення через Дух Святий. Господь Ісус, Євангеліє від Івана, говорив такі слова. Це 10 розділ. Євангеліє від Івана, 10 розділ. Я прочитаю з першого вірша. Говорить Господь Ісус: «По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверми в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по імені і випроваджує їх.
А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим не підуть вони, але будуть тікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу сказав Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії-розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться. І той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Ісус сказав: ніхто не приходить до Отця, щоб йому поклонятись, як тільки через мене. Я двері, я дорога, істина і життя. І ніхто не зможе пройти другою дорогою, другими дверима до Бога, якими не є Ісус Христос. Тому що Він єдиний, посланий Богом, Син Божий, який вмер за твій і мій гріх, за гріх любої людини. Тому єдина дорога до Бога, як отримати прощення гріхів і оправдання від Бога, це через Ісуса Христа. От так і не інакше. І якщо ми хочемо поклонятися Богу в Його Дусі Божому, під впливом Його Духа Божого і в Його правді, то нам потрібний Ісус Христос. Пасха наша – це Ісус Христос, закланий за нас, який вмер за наші гріхи, який воскрес на третій день, щоб ми отримали оправдання і надію, і віру на життя вічне в Царстві Божім. Він смертю переміг смерть. Він умер, розібрався зі смертю, і адом, і воскрес із мертвих, переміг смерть і ад. І він сказав, що в нього є ключі тепер від смерті і від аду. Він є Господь, господствуючий на небі і на землі, і вся преісподня йому поклоняється.
Все, що живе і рухається, воно знаходиться під владою Господа Ісуса Христа. Він Господь господствуючих і Цар царів. Дана мені всяка влада, сказав Ісус Христос, на небі і на землі. І якщо ми хочемо мати добру судьбу, яка не закінчується на цій землі, а яка веде нас у життя вічне з Господом Богом, то нам вже тут тепер, на цій землі, потрібно знайти Ісуса Христа, особисто прийняти Його як Спасителя і Господа, повірити, що Він вмер за наші гріхи, отримати оправдання по вірі і сповнитись Духом Святим Його, прийняти водне хрещення по вірі в Ісуса Христа і сповнитись Духом Божим. Це початок, коли людина починає поклонятися Богу, Отцю в дусі і в істині. Це фундамент. З цього фундаменту починається будівля наша. Ми починаємо наші стосунки розвивати з самим Богом Творцем. Без цього фундаменту всі будують на піску, на пустоті. Бог поклонників не шукає, які будують на піску, на релігії, свої відносини з ним. Він не приймає таке поклоніння. Єдине, яке Бог поклоніння приймає, дивіться в Його Слово Боже, читайте, що Він хоче. Він каже, це в дусі і в істині. Євангеліє, воно говорить ясно і чітко. Апостол Павло, апостол язичників, називають його. Він говорив такі слова. Послання до Ефесян, я зачитаю це, другий розділ, послання до Ефесян, написано так, з 11 вірша. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані, на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мали надії і без Бога на світі. А тепер У Христі Ісусі. Ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з двох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити з Богом обох однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшов він, благовістив мир вам далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ в дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів, пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля побудована росте в святий храм Господі, що на ньому і ви разом будуєтесь духом на оселю Божу. Це міцний, сильний фундамент, на який Бог ставить людину. Це Ісус Христос. Його жертва, вона більша набагато від жертви Авеля. І Бог прийняв Авеля жертву. Бог прийме твою жертву, твою молитву, якщо ти приймеш цю жертву Сина Божого Ісуса Христа, як свого Спасителя і Господа. Пройшовши через цю жертву, ти отримаєш прощення гріхів і мир з Богом. І будеш поклонятися від цього часу Богу на правильній сильній основі, будучи оправданим і в дусі істині, в Дусі Святому Божому. Це є благословення велике для кожної людини, дане Богом через Ісуса Христа. Тому, якщо ти ще не є на цій основі, не прийняв цю жертву, яку Бог дав для тебе і для мене, і для кожного, призиваючи ім'я Ісуса Христа, то сьогодні ти маєш можливість таку примиритись з Богом, отримати прощення гріхів, очищення, і Бог сповнить тебе Духом Святим. Це велика благодать, дана Богом для кожної людини. Ще час є. Час ще не закрився для язичників, для спасіння язичників. Скоро він закриється. Скоро закриється спасіння для язичників і відкриється спасіння для Ізраїля. Так говорить Писання. Тому Ми не повинні ігнорувати Божим Сином. Ти не можеш святкувати Пасху без Ісуса Христа в серцю. Релігія тобі нічого не дасть божественного. Традиція тебе заведе в гріб. Традиція. А віра Божа тебе виведе з гробу і приведе в Царство Боже. Тобі рішати, якої віри тобі бути. Чи віри твоїх предків, чи віри Божої. Прийми віру Божу. То є істинна віра Божа, яка дає спасіння во Христі Ісусі. Давай помолимось разом. Я вірю, що Господь прийде в твоє життя і дарує тобі прощення гріхів, і мир з Богом, і Дух Святий прийде до тебе. Тому Бог сказав: моліться один за одного, щоби вам оздоровитись. Давай помолимось. Отець Небесний, ми благословляємо Твоє ім'я святе. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Ісуса Христа, Сина Божого. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Він закланий за нас. Це є наша Пасха. Це жертва, дана від Тебе для кожного грішника, щоб кожний грішник міг оправдатися через Твою жертву, жертву Сина Божого Ісуса Христа. І я приймаю цю жертву для прощення моїх гріхів. Прости мені всяке прогрішення, всякий гріх, чи то словом, чи то думкою, чи то ділом, яке я зробив перед Тобою. Я каюся, прости мені во ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос, візьми моє серце, мою душу, моє тіло, моє життя і благослови мене через Твою жертву Христову, оправдай мене, очисти мою совість від мертвих діл і даруй мені, Боже, даруй мені мир з Богом Отцем. Прийди до мене, Дух Святий. Я зараз призиваю Ісуса Христа як Спасителя і Господа. Я призиваю кров Христа на моє життя і єство. Освяти мене, Дух Святий.
Щоб я поклонявся Отцю відтепер і вічно в дусі і істині. Благослови мене, Господь. Дякую тобі за Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні, да благословить тебе Господь, збереже тебе Господь, призрить на тебе Господь світлим лицем своїм і помилують тебе Господь, і дасть тобі Божий, святий, благословенний мир, Боже направлення, Божий розум Христів, Божий Дух Христів, нехай супроводжує тебе по життю. Читай Слово Боже, пізнавай Бога через Слово Боже, не через релігію мертву, а через Слово Боже, живе і діяльне. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа. Амінь.